Ночі, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, зараз ситуація на харківському напрямку, вона ніби стабілізувалася, чи не стабілізувалася, чи все-таки йде зараз атака, серйозна атака якраз у цьому напрямку, чи це все-таки більше відволікаючий маневр? Ні, це відволікаючий маневр. Єдине, що тут можна констатувати, те, що там ідуть наступальні дії. І ворог буде продовжувати проводити атаки наших позицій навіть тими силами, які у нього там залишились, чи є на сьогоднішній день в наявності, тому що йому треба створювати якомога більше е, переконань в тому, що це основний напрямок нападу. А насправді на, на на, треба дивитися на е, на, зараз, скажу, Покровський і Краматорський напрямки. Оці два основних. На сьогоднішній день тут ви все-таки притримуєтеся тієї історії, що і тої думки про те, що е, зараз головне завдання для росіян це те, що вони заявили в своїй стратегії: це вийти на кордони Донецької області. Покровськ, це колишній там моєму Красноармійськ, чи як він Червоноармійськ, Красногвардійський, як він так. називався, Це, це е, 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 якраз кордон Донецької Дніпроп і Дніпропетровської областей. І саме туди вони будуть зараз на даному етапі е, ну, якби. Дивитися і намагатися вдарити саме туди, так, так абсолютно так. Для цього і е, от ця е, провокація на харківському напрямку. Я скажу, що в резерві у російського командування на жаль, в резерві є ще один постріл: це Сумська е, область. Якщо у них не буде получатися, якщо вони будуть бачити, що ми, е, що ми стримуємо всі їх наміри просунутися на Краматорському чи Покровському напрямку то я не виключаю варіанту, що вони спробують ще організувати нам отакий безлад на Сумському напрямку. Скажіть, будь ласка, а от ми говорили неодноразово в нашій студії, і ви, до речі, так само Олежович говорили про те, що в будь-який момент цей не основний напрямок може стати основним. Тобто ми розуміємо, що зараз вони спробували Харків. Харків вже точно не буде основним. Цей Харківський напрямок. це Вовчанськ, там де вони намагалися все-таки атакувати Харків, і те, про що вони розповідали. Чи все таки є можливість того, що вони там спробують прорватися і зробити цей напрямок основним? На сьогоднішній день ні до речі, вони навіть не виконали. От тут такі пару ремарок вони не стали доводити чисельність угруповання на в Білгородській області до 50-70 тисяч, як пропонувалося раніше. Я думаю, що наша розвідка не помилялася в оцінці ситуації. Вони пішли у наступ тими тима силами, які були. На той момент то есть одна тисяча з половиною були, вони ними і пішли. Сьогодні ситуація складається таким чином, що вони не можуть особливо не можуть наранарости на, е, чисельність військ в той же Брянській області на напр, напроти Сум. І е, е, це говорить про те, що треба знімати якісь частини підрозділи з лінії фронту. Е, особливо резервів немає. Плюс на сьогоднішній день знов ж таки наша розвідка каже, що в Луганську область привозять, привозять мобілізованих в цивільному одягу на цивільних автомобілях, а це говорить про те, що вони навіть не прийшли в учбовий центр. Їх відправляють одразу відправляють в розташування частин і переодягати і екіпірувати і навчати. Якщо будуть навчати, то будуть безпосередньо в військових частинах. Тобто от. Той варіант, що вони пішли в Абанк. Російське командування пішли в Абан. Розуміючи, що, як казав колись Ленін, промедлення смерті подобне. Завтра буде поздно Сьогодні вчора було рано а сьогодні треба брати зим. от То от в такому контексті вони і сьогодні і діють. І перетворити харківські або сумські напрямки на головний це треба перекидувати. Ну, по, по менше мірі, або там два. Три армійських корпуси або одну-дві загальновійськових Олег Володимирович можете розшифрувати, що таке Вабанк в їхньому розумінні? От щоб ми розуміли, що таке. От що, що для них Вабанк? Вабанк є тими наявними силами і засобами, які є на сьогоднішній день. Ну, скільки ми оцінювали там 470 тисяч на, на окупованих територіях України на сьогоднішній день знаходяться. Плюс північний кордон, там 500 15 Оцінювала наша розвідка загальна чисельність угруповання. Цими силами і засобами спробувати досягнути максимальних здобутків до того, як ми введемо в бій основні, основ, основні об'єми постачання техніки озброєння від наших партнерів. Вони ж теж рахують, вони ж теж рахують наші ешелони, і вони розуміють, що з кожним тижнем. Кількість боєприпасів збільшується, постачання важкого озброєння збільшується. Артилерія, хоч і помало, але надходить в наші бойові порядки. Зараз ми чекаємо авіацію найближчим часом, і от до цього моменту а це може наступити десь до, до середини червня місяця. От до цього моменту вони будуть намагатися тиснути я, стільки, стільки зможу. Ну, тобто ми неодноразово говорили так само в цій студії. І наші експерти, які перебувають зараз безпосередньо на, на фронті, на лінії військових дій, вони говорять про те, що ну, головна концентрація от можливостей тої допомоги, яка зараз йде, вона буде десь через півтора місяця, місяць-півтора. от Так само приблизно, як ви оцінили цю ситуацію. Тобто, десь середина червня, кінець червня це буде так, закінчення друга половина наступу… Червня. О, так буде навіть точніше. Друга половина це буде кінець... Це буде кінець наступу для росіян? Я думаю, що там не стільки кінець наступу, скільки. Так, е, да, скоріш за все, так. Ми, у нас просто з'явиться можливість більше позбавляти їх наступального потенціалу. Тобто, от дивіться, на сьогоднішній день от травень місяць мож, е, стане рекордним в плані, в плані втрат, на які ми можемо наносити російським військам. І е, е, от сьогодні, в травні по. По підсумкам травня місяця ми можемо сказати, що мобілізаційна система Російської Федерації почала просідати. Тобто, те, що вони відмобілізовують там 25-30 тисяч на місяць, вони не поповнять ті втрати, які ми нанесемо несемо їм протягом цього місяця. Розумієте, вони пошли в мінус. І І розумію, тобто, то, що ви сказали про те, що зараз приїжджають навіть люди в цивільних, то що і вони приїжджають на цивільних машинах, це означає про те, що їм треба певну кількість людей все рівно поставити на фронт, але вони не підготовлені, вони не проходять ніякого навчання, ніяких засобів. І, і, але їх... це ж так і ще додайте до цього, що цих, цих людей не вистачає для того, щоб поповнити ті втрати, які, які вони понесли в ході бойових дій. Тобто ми переломлюємо ситуацію потроху на нашу користь користь в плані того, що їх угруповання починає на сьогоднішній день вже не на не нарощувати чисельність. А, а завтра, або в червні місяці, ну умовно завтра, завтра, да, воно почне зменшуватися в чисельності за рахунок за рахунок нестачі резерву. І тоді за в вас... Росії або треба підсилювати мобілізаційні заходи. Чого крайне не хоче політичне керівництво Російської Федерації, або треба міняти парадигму війни і сідати в глуху оборону, в стратегічну оборону переходити. І у нас з'являється можливість готуватися до контрнаступальних дій, а потім і контрнаступальних операцій. Я зрозумів. Дякую дуже Олеже Володимировичу. Але тут в мене ще є питання. Часів яр Росія відводить підрозділи однієї з дивізій на схід від міста. Часів Часовому Яру про це повідомляє спікер Збройних сил України. Як можна взагалі охарактеризувати ситуацію, яка зараз є на Бахмутському напрямку? Ну скажу так, що вони будуть пробувати все, що можливо, і е, якщо вони переміщають на схід від часового яру десантні війська, до речі, вони постійно роблять, е, роблять ставку на морську піхоту і десантні війська. Туди я так розумію, військомати більш-менш відбирають підготовлених. Навіть з рахунку мобілізованих і по фізичній формі, і по е, навичкам, і по військово-обліковій спеціальності, от, то вони роблять ставку, що це найбільш боєздатні частини. Якщо переміщають, значить, все ж таки вони вирішили, що обійти часів яр вони не зможуть, і вони, скоріш за все, будуть пробувати штурмувати його в лоб. Ну це величезні втрати. Ну, а, а ви знаєте, я вам, я вам поясню: От ми, трошки, ми ж дивимося, як нормальні люди з логікою. Да, і коли Російське Міністерство оборони каже, що втрат немає, да, ми думаємо, що вони дурні. Ні. У них фраза втрат немає звучить по-іншому, тому що вони їх не рахують, ці втрати. Тому у них втрат Олександр. немає. Ну, але ви ми ж розуміємо, те, що ми зараз, навіть під під час нашої сьогоднішньої бесіди, ми розуміємо про те, що ну, якби, е, вони втрат не рахують, людей не готують, почне зменшуватися все рівно, тому що зброя приходить, артилерійських снарядів стане більше, артилерії стане більше, вони почнуть зменшуватися. Їм доведеться рахувати чи ні? Чи ми їм доведе, до цього й не дійдемо? Дивіться, їм доведеться міняти парадигму війни. Їм доведеться переходити від активних наступальних дій до, до оборонних дій, тому що в обороні втрати завжди менше. І, до речі, зміна міністра оборони саме про це і каже. Сьогодні ми ще подивимося, як вони перетасують Генеральний штаб на чолі з Герасимовим. І це буде під або підтвердження того, що вони готуються зменшити бойову активність. І подивіться на заяви Путіна. Путін де тільки може, всюди він говорить про перемовини. А перемовини будуть передбачати припинення вогню. Йому доповіли, він розуміє, що надовго надовго цього наступального потенціалу не вистачить. Лажодиморочу, тут питання, тут якраз є інформація про те, що видання The економіст про те, що пішов з по своєї посади сам Герасімов, вот ви говорите про те, що будуть певні перестановки в штабі, змінилося міністр оборони Шойгу відправили. Ну так скажемо, ну на почесну таку посаду зараз. Як ви прокоментуєте, справді чи пішов Герасимов? Як ви думаєте? От ми можливо не знаємо точної інформації, чи є сенс його зараз змінювати? І якщо є якщо ця зміна відбувається, то як можна передбачити наслідки цієї зміни? Я думаю, що рано чи пізно Герасімова поміняють. Хоча, можливо, його залишать, але поміняють його оточення. Судячи з того, сьогодні сьогодні вже починають там арешти серед командувачів армії. Проводити це говорить про те, що чистки будуть, і зміна зміна статусу війни теж відбудеться. Можливо, він протримається до переходу стратегічного оборону, можливо, його залишать, тому що в нього дуже великий бойовий досвід. Але от оточення, склад генерального штабу, я думаю, що поміняють. Це, і це буде це вже починається потрохи. І це може тривати основні заміни будуть, скоріш за все, влітку, коли вони будуть міняти на наступ на, на оборону? Володимирович, будь-яка заміна, вона передбачає те, що напевне були незадоволені результатами. Можемо ми трошки от проаналізувати те, що було за два роки. Ми бачили Шойгу Герасимов Спайка, яку багато говорили. Там, Пригожин, який постійно до них мав претензії. Пригожина вже немає. Ну, Ми вважаємо, що його немає. Дехто вважає, що він все-таки десь живий, просто десь ховається. Суд не в тому, він зараз не є на військовій арені. Самі зараз поміняли Шойгу, зараз поміняли Герасимов. Міняється сама конфігурація війни для Росії. Так. Росія розуміє, що далі далі протистояти як би вони не бахвалювалися, але протистояти колективному західу вони вони не можуть. Економіка фактично приближається до максимальних своїх можливостей. я Маю на увазі військово-промисловий комплекс запаси, які накопичував радянський союз для чергової світової війни, закінчуються. До речі, сьогодні журнал Forbes даже опублікував дані, що добралися вже до місць зберігання БТР 50 це, ну, це машина 50-х років, і, а, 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 а до нього ж були БТР-70 і БТР-60, їх на полі бою стає дедалі менше і менше. Тобто вони вибирають. Вже є супутникові знімки місць баз і арсеналів, де зберігалися танки і БМП, і там пусто. Або там залишилось те, що не підлягає відновленню чи ремонту. Так що вони чітко розуміють. Герасімо, я думаю, що його не покарають, тому що він, як начальник генерального штабу, як військовий фахівець, він фактично витягнув цю війну. І всі ці здобутки, які ми сьогодні бачимо у російських окупаційних військ, це, це його здобутки. А шайгу він не втручався в військові дії. Він більше виконував політичну роль і роль друга Путіна, там їздив з ним до шаманів. Дивився ці танці з бубнами і таке інше, але але він розвів таку корупцію, що навіть Путін був змушений його поміняти і е, поміняти на людину, яка більш лояльна на е, яка не буде взагалі втручатися в військові дії, от і буде займатися логістикою і забезпеченням збройних сил Російської Федерації. Про що Білоусов і заявив. Під час його е, представлення перед е, Міністерством оборони Росії. От. А Герасимов як військовий, так поміняти йому замів, щоб змінити парадигму війни, цілком ймовірно. Якщо Герасимов не спримить такої, такої заміни і такої зміни в, в характері бойових дій, то його замінять теж. Хоча я думаю, що його буде тримати е, до кінця. Давайте, от якщо продовжити цю розмову, давайте спробуємо спрогнозувати. От ви спробуйте спрогнозувати. На вашу думку, яким буде 2024 рік далі для військових дій, для театру військових дій. Я думаю, що друга половина, половина літа буде зміна характеру бойових дій. Друга половина вони будуть переходити до стратегічної оборони. Ми будемо ми оговтуватися будемо від такої глухої оборони і будемо намагатися наносити максимальне вогневе ураження. Я сподіваюся, що у нас літаки з'являться, і ми розширимо свої можливості з вогневого ураження противника, додаючи до нашої артилерії дронів ще літаки. А, от, а далі все буде залежати від нашої спроможності відмобілізуватися і підготувати резерви. Якщо я так дивлюсь, що по обсягам цих пакетів, які заходять і які анонсуються для нас техніки озброєння, нам буде достатньо і боєприпасів. А, а от особового складу, якщо ми зможемо зібрати нову гвардію наступу і навчити її, то у нас є шанси. Розпочати, як і говорив президент Зеленський наприкінці поточного року контрнаступальні операції: скільки треба людей? Ну ви знаєте про приблизно об'єми, ви знаєте приблизно об'єми об поставок зброї. Ви розумієте, що для того, щоб обслуговувати цю зброю, потрібна певна кількість людей. От скільки треба людей для наступу? Ми я, зараз говоримо про те, що я, в росіяни. Я думаю, що ну мінімальна мінімальна кількість е, особового складу е, без урахування поповнення поточних втрат, ну, треба мати в резерві десь 100 150 тисяч е, повністю оснащених і навчених. Тоді так, тоді нам можна буде проводити контрнаступальну операцію на одному е, ну, максимум на двох оперативних напрямках. Дивіться, у нас ж. Тут треба ще дивитися на характер війни. Я рахую, що в принципі у нас є одна, одне головне завдання в контрнаступі. Нам треба перерізати суходольний коридор до Криму і спробувати максимально е вогневими засобами нанести ураження російським військам в самому Криму. І це фактично, якщо ми цього досягнемо, якщо ми дойдемо, дойдемо до Азова то, суходолом, то е фактично ламається вся. Весь фундамент цієї війни, всі політичні цілі по захопленню нових територій, про прорубання суходольного коридору до Криму, вони всі руйнуються. Розумієте, війна втрачає смисл. І тоді, і тоді у нас і підсилюється наша переговорна позиція. Якщо, якщо е, така необхідність чи така можливість виникне, е, Ну, при Путіні, то зрозуміло, поки Путін до, при власті. Тим більше, що ми його офіційно визнаємо нелегітимним президентом, тобто нам нема сьогодні нема з ким організовувати перемовини в Російській Федерації. Ця влада для нас нелегітимна. От. І ми не збираємося з ними розмовляти. Але ситуація, якщо ситуація на фронті буде мінятися на нашу користь, ми ще не знаємо, як відреагує російський на, на цю ситуацію. Залишиться при владі Путін чи не залишиться? Будуть якісь зміни в політичному складі Російської Федерації чи не будуть? Думаю, що будуть. Тобто нам зараз, ну, я не знаю, можливо, я не зовсім правильно, ви мене поправите, якщо я неправильно скажу. Тобто, у нас зараз все рівно буде друга спроба дійти до Криму. Так. Перша спроба нас в нас була невдалою. Невдалою, ми зараз зробили певні висновки, нам не вистачило ну. Тобто, в принципі, ми атакували, і йшли в контрнаступ, розуміючи, що за жодними жодними натівськими е документами ми не мали би цього робити. Чому ми туди йшли? Ну я вам раз. скажу так, що в принципі нас були а, шанси. Ну, істор... Шанс, шансів тоді не було. І в принципі, як кажуть, що. Генерал залужний виступав вже проти такого контрнаступу, тому що без, без, без підтримки авіації проломити таку лінію оборони було просто нереально. Хоча я тут ну зараз трудно оцінювати, але кажуть, що і розвідка могла помилитися в плані того, що не очікували такої глибокої лінії оборони, глибокої шалоновано, і так добре підготовки. Но Я вам скажу, що у нас шанс був дійти до Азова. Но ми його розміняли на Харківську область. Вот замість Харківської наступальної операції можливо е е треба було провести наступальну операцію. Тоді не було лінії свого Тоді оборона російських військ була тобто очаговою в ще... Херсонській тобто області. Тобто, ви маєте на увазі, це ще перед це літо 22 року. Кінець літа 22 року. Це перший так. контрнаступ. Якщо так. ми говорити, то в нас зараз в нас було вже два контрнаступи. По Перше, коли ми звільняли всю Харківську область, і тоді стояв вибір: або Харківська область, або все-таки Азов. Правильно? Так от, да, от я про саме про це і говорю. От я би тоді, ну я був сторонником того, щоб ми вибирали все ж таки Азов. І, до речі, він вирішував одразу дві дві два завдання. І Правобережна Україна, Харків, Херсонська область опинялася б в оперативному оточенні. І ми би виконали б основну основне завдання бо те, про про яке ми сьогодні з вами говоримо. Ну, зараз вже знаєте умовний метод, умовний спосіб. Він ну, умовний час цього не було. Ну, я вже я ми вам, я вам кажу, що це все, все оцінять історики. Це все вже буде після останнього пострілу цієї війни. Вони одразу ж візьмуться за свою працю і почнуть надавати оцінки тим чи іншим діям. Ну, так завжди буває. Важ Володимировичу, але я хочу трошки вперед. Знаєте, можливо, я трошки кваплюся, можливо, ми хочемо якісь цих успіхів. Ми зараз намалювали ви картину, про якій ми все таки будемо мати шанс на ще один варіант для того, щоб вийти на Азов, відрізати Крим, спробувати зламати хід боротьби. Наскільки в нас великі шанси, знаючи про те, що ну там готуються там велика там велика глибока лінія оборони, про яку ви говорили, про та лінія Суровікіна, про яку так само багато хто говорить, яку нам не вдалося здолати. Є засоби, є шанс. От ви бачите, з тих розмов, з тої зброї, яку я нам дають, з тих f 16 які можуть прилетіти, що ми можемо там пройти, що ми можемо це зробити. А хто вам сказав, що ми підемо в самому важкому місці? Ну, є ще, є ще декілька напрямків, де можна дійти, і навіть коротшим шляхом. А, а при наявності авіації, якщо дійсно ми отримаємо до кінця року там, 24 літаки, які Нідерланди обіцяли, 8 літаків Данія, то в принципі майже, майже дві бригади у нас буде. Якщо до них дадуть повний боєкомплект, який, який може піднімати чи застосовувати F-16, то я вам скажу, і, і, і буде достатньо артилерії боєприпасів, то я вам скажу, чому б ні? У мене ще одне питання на закінчення, з якого я хотів розпочати е цю розмову. Зараз на даному етапі вбивці активно застосовують керовані авіабомби. По Дніпру, по Харкову. Про це сказав президент Зеленський. І як можна з ними боротися? Олеже Володимирович. А там тільки, тільки з мастіями. По іншому ні. Справа в тому, що таку щільність засобів протиповітряної оборони, які б могли. Ці бомби виявляти і знищувати дуже мала дистанція, тобто дуже короткий час на реагування і е, дуже, дуже мала відбиваюча поверхня. Тобто ну, гіпард може боротися, допустим з цими бомбами, але його треба ставити майже на передній край, що для нього буде в принципі майже смертельним. А от з літаками так, якщо будуть ракети дальнього, дальнього радіусу ураження, 150-180 кілометрів до 200 кілометрів. То чому б ні, в чергуючи в повітрі, на підході збивати російську авіацію і не давати їм скидувати ці каби? Оце єдиний спосіб на сьогоднішній день. Ну і зараз ми будемо говорити. Наша наступна тема будемо говорити про те, що зараз е е американські е американські засоби масової інформації західна преса сказала про те, що Україна зупинила російський наступ у Харківській області завдяки американській зброї. Про це пише БІЛД. А ще українські артилеристи, начебто, нарешті отримали снаряди, що зупинили окупантів. Це вже інформація від рейтерс. Ми ж чудово розуміємо, що зупиняти ворога Україна здатна завдячую збройних силам України. А от чи отримали наші герої ту саму західну зброю і артилерійські снаряди? І це справді воно так. Олеж Ну, дивіться, тут і, і так, і не так. Тут трошки вони тягнуть на себе ковдру. Але справа у тому, що радянські зразки озброєння у нас з кожним днем стає все менше і менше. Хочемо ми чи не хочемо, але ми переходимо на західні зразки озброєння. Завтра у нас взагалі буде 100% техніка озброєння західного зразку. Так? Ну, все одно вирішує все, ви абсолютно вірно сказали, все вирішує солдат рядової піхоти. Якщо він бореться, якщо він обучений, обладнаний, екіпірований і він веде бойові дії, то буде успіх. І незалежно будуть бити 152 калібром чи 155. -м. так в 155-му дальність більше і якість цих снарядів ліпше. Є я скажу так, що касетні боєприпаси керовані авіабомби. Які вони нам надали так, вони грають роль в тому, що ми втрачаємо менше вогневих засобів для ураження більшої кількості піхоти противника е, і техніки противника. Оце, це, до речі, е, реальний факт, коли залізо перемагає м'ясо. Наочний на, на такий приклад. От, тому, в принципі, вони можуть пишатися цим і, е, е, і трошки похвастатись, але але е, все ж таки без наших збройних сил. Я би ще подивився, як ну, я, я вивчав досвід, будучи офіцером головного управління ракетних військ і артилерії, я вивчав досвід війни в перській затоці, то я вам скажу, що американська піхота без вогневого ураження противника на штурм не йшла. Вони викликали одразу або гелікоптери вогневої підтримки, або авіацію, або артилерію. І тільки після ретельної обробки позиції іракської армії вони просувалися вперед і йшли на, на зачистку або на штурмові дії. Так що тут е, наші збройні сили все одно головні. Дякую. Дуже. Дякую дуже, Валежа Володимировичу, за оптимістичний настрій, за оптимістичні раді. такі прогнози. Я вам бажаю тихої спокійної ночі. Я впевнений, що ми ще неодноразово поспілкуємося з вами в прямому ефірі, тому що це насправді дуже і дуже цікаво.